Фрази та вирази в IT роботі. We have a performance issue. Проблеми з продуктивністю. It works on my machine. У мене працює.
Let's push it.
To production. Відправляємо в продакшн. We need to debug this. Треба дебажити. We need more test coverage. Потрібно більше тестів. Can you reproduce the issue? Let's check the logs. Code review needed. Let's refactor this. Треба переробити код. The server is down. Сервер ліг. Let's have a quick call. Давай швидкий дзвінок. Add it to the backlog. Додай у беклог, список завдань. We are out of scope. Це виходить за рамки проєкту. What's the ETA? Який очікуваний час виконання? Це лише верхівка айсберга, але ці слова і фрази точно зустрічаються щодня в IT. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.